Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Хто не знає, живу в місті Дніпро, колекціоную привабливі для мене речі. Текстиль, фарфор, біжутерію, вироби з напівдорогоцінного каміння. Вчора, вісімнадцятого жовтня, була у нас в місті на блошиному ринку, дещо собі придбала. Речей небагато, але, як на мене, то це цінні покупки. По-перше, придбала чудову хустку сімдесятих років. Мені пощастило з нею. Потім придбала вироби з оніксу. Це дві чашки для кави. Та придбала невеличку шкатулочку, теж з оніксу, для зберігання коштовностей або біжутерії. Вважаю, що буду використовувати її за призначенням. Єдине, що кришка має деякі втрати. Одна з них скол краю зовсім непомітна, друга більш помітна, але я вважаю, що за ту ціну, що я її придбала, вона варта була моєї уваги. І, як на мій погляд, ці вади не кидаються в око. Ще я придбала декілька книг тематичних. Книга про динозаврів. Це книга для моїх любих дівчаток. Вони полюбляють історії з динозаврами. Вважаю, що коли вона до них доїде, вони нею зацікавляться. Яскраві картинки і історія видів, які вони були і чи були ми в цей час, мені, наприклад, не зрозуміло. Ось така яскрава книга. Вважаю, що цікаво буде не тільки дітям ознайомитися, а й дорослим.
Зниклі види, які вони були, чому зникли. Спочатку ознайомлюсь сама, потім надам таку можливість своїм дівчаткам. Для себе придбала книгу з рецептами. Це рецепти Цептер, в посуду Цептер. У мене є декілька одиниць посуду Цептер. Тож вважаю, що, маючи бажання та час, щось спробую приготувати. Якщо такі спроби будуть вдалими, то з цим теж вас ознайомлю. Тут рецепти надані з використовуванням технології приготування в посуду Цептер. Ось така, на мій погляд, чудова книжка мені попалася. Ще мені пощастило придбати брошури з рукоділля. Це виготовлення скатертин. Перша брошура – це вишивка по тканині. Друга брошура – це в'язання спицями скатертини. Надані інструкції по роботі. Тож вважаю, що ця інформація буде теж корисна. До речі, частина цих журналів буде в продажу. Частина брошур по в'язанню, що в'язали в сімдесятих, вісімдесятих роках, які моделі були актуальні і що нам пропонували носити. Так, декілька однакових є. Ну, це таке вже. Дитячий одяг, жіночий. Це по в'язанню брошури, светри, кофти, теж з інструкціями, як це все зробити.
Маю достатню кількість, вважаю, що можна буде щось вибрати собі, тому що візерунки, та й моделі теж, я дивлюся, можуть бути і сучасними. Дитяча мода, чоловіча, в'яжіть на спицях, детальний опис та схеми в'язання. Це щось людина намагалася зробити. Безрукавка, костюм, чоловічий светр та жіноча кофточка, дитячий одяг, жіночий. Це щось незрозуміло. Я, до речі, з вами дивлюся це в перший раз, тому що купувала одним лотом і не було бажання та можливості роздивлятися на базарі. Це вже почалося шиття, що нам пропонували носити та шити в вісімдесят першому році минулого століття. Моделі, які актуальні зараз. Якщо хтось зі мною не згоден, пишіть коментарі. Якщо хтось згоден, пишіть теж. Будемо спілкуватись. Це вісімдесят другий рік. Чоловіки, жінки. Детальний опис та викройки. Жіноча мода. Знову мода вісімдесят другого року. Хто мені скаже, що ця сукня не актуальна зараз? Чоловіча мода, жіночі речі, викройки, опис, стильні жінки та чоловіки. Шийте самі. Така цікава яскрава модель. Мода сімдесят сім. Теж викройки і моделі. вісімдесят четвертий рік. Теж мода.
Мої висновки: мода повертається, певні деталі, акценти присутні і зараз в сучасному одязі. Таке враження, що модельєри сучасні дуже ретельно вивчають моду минулих років. Мода вісімдесят чотири знов. Це літні речі. Теж викройки, опис. Залишилось тільки зробити викройку в натуральний розмір, взяти тканину, скроїти та зшити річ. Ось така модель. Теж з описом та з викройками. Це повторюється. Мода вісімдесят п'ять. Блузки, сукні. Цікаві моделі. Акцентні деталі привертатимуть увагу. Мода, не бачу який рік. Вважаю, що теж вісімдесят п'ятий чи четвертий. Теж викройки, багато викройок та моделі. Яскраві, привабливі, стильні. Ще одна книжечка. Речі в народному стилі. Акцент на мереживо, акцент на вишивку. Те, що зараз актуально, знов мереживо, вишивка. Далі переходимо на дитячу моду. Теж викройки, опис. Все це присутнє. Моделі для дітей різного віку. Бачимо моделі для дівчаток, сукні, літні та сезонні, костюми. Так, мені здається, що це мода тільки для дівчаток. Цікаві, цікаві моделі, цікаві модельки.
Це те, що нам пропонували, і промисловість відшивала та були в продажу такі речі. Можна було зробити самим, а можна було піти в магазин і все це купити. Рік не бачу, зараз гляну. Це буклет вісімдесят першого року. Те, що дітям пропонували носити в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. І ще мені пощастило придбати от таку цілу папку. Це чийсь спадок, журнали по в'язанню. Доволі в непоганому стані деякі. В'язання на спицях, так і гачком. Моделі для чоловіків, жінок та дітей. Детальний опис. Все це в цих журналах. В'язання це був вісімдесят дев'ятий рік, це маємо вісімдесят сьомий рік. Цей журнал трохи в гіршому стані, але нам важливо його змістовність. Тож, вважаю, що ним більше користувались. Ще журнал по в'язанню. Ага, ось так. Цим, <laughs> мабуть, користувалися ще більше, бо не збереглася обкладинка. Якого року журнал я визначитися не можу. Але зміст його мене зацікавив. Ось ще, мабуть, з брошури. Ні, не з брошури. Два листочка з описом моделей. І далі йде в такому собі стані. Це, мабуть, журнал за сімдесяті роки. Вважаю так. Але стан його такий вже, до речі, потрьопаний, я б сказала. Тобто їм теж дуже користувалися. І далі йдуть вже окремі листочки. То ми це відкладаємо зараз і переходимо до інших журналів. Що ми маємо? Нагадую, що я це все купувала оптом, особливо не роздивлялася. Цікавий календар, але з втратами. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Рукоділля макраме.
Ось такий він собі. Далі журнал. Теж не бачу рік випуску. Зараз спробую визначитися. Визначилась, але не визначилась. Це спецвипуск журнала Мод і спецвипуск по рукоділлю. Рік випуску я не знайшла, тож давайте просто роздивлятися, що нам пропонували зробити своїми руками. Це, по-перше, мене зацікавило квіти, вив'язані гачком. Це щось схоже на ірландське мереживо, щось таке. Техніка мені нагадує це серветки, ось такі чудові візерунки, вишивка лентами на одязі, вишивка хрестом, це теж хрест та ленти, в'язання. Мабуть, це техніка візерунків на тканині. Роздивляюся. Це вишивка, вишивка хрестик, в'язання гачком з фрагментів, в'язання серветок та одягу, шапочки, серветка поєднання вишивки та мережива гачком, в'язання гачком, моделі гачком, вишивка гладдю як гжель, квіти гачком, знов моделі гачком, знов гачок, гачок, яскраві моделі, стильні для того періоду.
Детальні інструкції та опис. І останнє моє придбання – це теж так, випуск вісімдесят дев'ятого року, хотіла сказати, випуск вісімдесятих років, не помилилася. Це вишивка, вишивка хрестик, вишивка гладь, надані детальні схеми, описи. Зараз вважаю це, до речі, актуально. Надані інструкції, як виконувати, які голки та нитки використовувати, прийоми вишивки. Тобто це можна використовувати і початківцям. По цій книзі, по цій брошурі, я вважаю, можна навчитись вишивати. Хрестик, мережка, це види мережева, які можна виконати вручну, техніки вишивки різних регіонів України. Знов урок по навчанню. Тобто кожна техніка і зразу, одразу показується, як це виконувати. Хто не знає, якщо щось вибере, якусь сподобавшуюся собі техніку або візерунок, може трохи витратити часу розібратися зі схемами і виконати їх на якомусь виробі. Це все те, що я придбала вчора на нашій барахолці в місті Дніпро. Я своїми покупками задоволена. Нагадую, що частина їх буде в продажі. До побачення. Від вас хочу вподобайок, коментарів.